Слава Україні! Серійне виробництво ракети «Паляниця». Посилення контролю на гральному ринку. У Хмельницькому районі фургон збив жінку. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Український стартап успішно реалізував проєкт ракети «Паляниця», яка вже запущена в серійне виробництво. Про це написав міністр оборони України Рустем Умєров. Ракета має радіус дії сімсот кілометрів та вартість менше ніж один мільйон доларів, а Литва виділила десять мільйонів євро на її виробництво. Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт про посилення контролю на гральному ринку. Про це повідомив нардеп Железняк. За проголосувало двісті тридцять дев'ять депутатів. Відтак ліквідовується комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Замість цієї комісії до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року утворюється новий уповноважений орган. Також обмежується доступ до нелегальних гральних вебсайтів та мобільних додатків. Забороняється реклама азартних ігор, забороняється прийняття ставок у кредит або з наступною оплатою. Староушицька громада втратила захисника. Загинув бойовий медик третього механізованого взводу першої механізованої роти другого механізованого батальйону, молодший сержант Николайчук Сергій Іванович. Чоловік був тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Загинув вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в результаті артилерійського обстрілу в населеному пункті Торецьк, Торецьк, Бахмутського району Донецької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Офіцер-артилерист з Хмельниччини отримав медаль від головнокомандувача Збройних сил України. Під час робочого візиту на найбільш важливих ділянках Східного фронту російсько-української війни Олександр Сирський відзначив державними та відомчими нагородами особовий склад шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка формувалася на Рівненщині. Серед нагороджених є командир одного з артилерійських підрозділів із позивним «Філін». Ігор, який родом із Хмельниччини, на фронті російсько-української війни із жовтня дві тисячі двадцять другого року. Він командир артилерійських військ. Від головнокомандувача Збройних сил України він одержав відзнаку Міністерства оборони України, а саме медаль «Воєнний хрест». Протягом листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Хмельниччині тридцять шість разів оголошувалась повітряна тривога. Найдовша тривала двадцять п'ятого листопада сім годин двадцять дві хвилини. Відповідні дані зафіксував інтернет-ресурс «Карта повітряних тривог України». За їх інформацією, загалом у листопаді повітряна тривога на Хмельниччині тривала шістдесят три години. Найчастіше сирена в області лунала щопонеділка, а двадцять п'ятого листопада була найдовша повітряна тривога – сім годин двадцять дві хвилини. Найбільше сигналів лунало вночі, в період з опівночі до шостої ранку. Середня тривалість повітряної тривоги була одна година сорок вісім хвилин.
На Летичівщині внаслідок аварії тяжко травмувалась тридцятишестирічна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, третього грудня, близько сьомої десять на автодорозі сполученням Стрий Ізварино. двадцятитрирічний житель Вінницької області, керуючи фургоном «Івеко», допустив наїзд на тридцятишестирічну пішохідку, яка переходила проїжджу частину дороги. В результаті автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення Летичівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі ж встановлюють усі обставини події. У зв'язку з заміною пожежних гідрантів завтра, п'ятого грудня, призупинять водопостачання на вулицях Панаса Мирного, вулиця Залізняка, Кармелюка, Лісогринівецька, також Старокостянтинівське шосе, вулиця Січових Стрільців, вулиця Озерна, а також Ж К «Перший парковий», Ж К «Барви» та «Агора». Термін проведення робіт з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар-код та долучайтесь. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо за вашу увагу та вашу довіру. Бажаємо мирного та спокійного вечора. На все добре.